Вітаю на каналі Магія Таро. Відповідаю на питання в коментарях. Херсон. Коли буде припинено обстріли з лівого берега Херсону і коли звільнять лівий берег від рашистів? Чи буде тенденція обстрілів Херсону до кінця війни? Угу. Обстріли Херсона в дві тисячі чотирнадцятому, чи буде це тривати до перемоги? Так, по черзі. Чи буде, що заважає припиненню обстрілів Херсона з лівого берега? Скажіть. Вийшла карта правосуддя, карта сили. Стріляють, бо можуть, бо можуть достати. Ось і стріляють. Коли це припиниться? Коли буде наступ? Наступу зараз поки нема. Ситуація важка. Ще будуть стріляти, ще будуть обстріли. Уміряність. Так, і вийшли дуже хороші карти, карти змін, перемін, що це зміниться. Це карта перемоги і це карта, що так, що зміниться з перемогою. Все погане залишиться в минулому. Ну, давайте прибирати все, що заважає, да? Заперечую. Заперечую. Тут на майбутнє не, не дуже карти. Спочатку от не дуже, потім ця ситуація, колесо фортуни повернеться, ситуація зміниться. Зараз все погано. Ворог буде відходити, заперечую, але пізніше. І чомусь вийшла карта, що це правосуддя. Що це по справедливості чомусь. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсона, для Херсонської області, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів, щоб Збройним силам України нічого не заважало, щоб була достатня кількість зброї, щоб відкинути ворога якмога далі, щоб припинилися обстріли і руйнування в місті Херсоні. Буде так і так буде. Так, що там далі? Припинення, коли це буде? Не скоро ще.
Коли звільнять лівий берег? Коли звільнять лівий берег? Чи звільнять його в січні двадцять четвертого року від рашистів? Ні, не звільнять. Обстріли ще будуть. Чи звільнять лівий берег в лютому двадцять четвертого року? Я б сказала, там ще ні. Є зрадники, які здають всі позиції. Багато зради. Ні, ще не звільнять. Давайте подивимось навесні. Чи буде звільнено лівий берег Херсонщини навесні від рашистів? І навесні ще ні. І ще обстріли. Що заважає звільненню лівого берега Херсонської області? Скажіть, Херсону, ой, лівого берега Дніпра, лівого берега Херсонщини від рашистів. Що заважає звільненню? Скажіть, покажіть. Херсонська область, Херсон. Руйнування, сила. Ворог там сильний, має ресурс, має запаси, хоче знищити цю територію повністю. Наші будуть давати відсіч. Що чекаємо? Чекаємо зброю. І не можна нічого казати, бо дуже багато зрадників. Треба тримати в таємниці. Якщо ви щось знаєте, тримайте це в таємниці. Бо ворог, ворог платить комусь платить, йому здають все. Він, він прям як все знає, що там буде відбуватися. Шлях відкритий на перемогу, територія буде звільнена, наші відіб'ються, зброя буде надана. Зараз все погано. І це чомусь по справедливості, не знаю, хтось винен, в чомусь хтось винен. Може, то що ці зрадники винні, за них страждають ті нормальні люди. Так, таємниця, кажуть, нічого не кажи, нічого не розказуй, нікому нічого не кажи. Не кажи коли, не кажи як, не кажи що, все зливають, здають. Ну, я також нічого не буду казати, заперечую, прибираю просто перешкоди, щоб е, нічого не заважало звільненню і щоб прибираю цих зрадників. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсона, для Херсонської області і для лівого берега Дніпра, Херсонщини. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України, звільнити цю територію від рашистів раз і назавжди. По Верховному суду прошу викрити всіх зрадників, колаборантів, те, що вони роблять, щоб з ними сталося. По Верховному суду, та буде так. І прошу всі снаряди, дрони, ворожі, бомби, ракети повернути на голову тих, хто їх запускає по Херсону.
І на голови тих, хто надає такі накази, і хто виконує. Та буде так. І так буде. Весь негатив назад на них, на ворогів. Буде так. Хочу перевірити, чи перекрилася ця ситуація. Чи перекрили ми. Чи знялось це? Так, дивимось. Херсонська область, Херсон, лівий берег Дніпра, Херсонщини. Що заважає Збройним силам України? Показують все время, що мост розбит, мост розбит, знаємо, що мост розбит. Так, що заважає Збройним силам України отримати перемогу на лівому березі Дніпра, Херсонщини і прогнати окупанта, вигнати. Шлях відкритий. Хорошо. Карта Сонце, все буде добре. Виженуть. Захист, добре. Руйнування велике. Ворог буде їх продовжувати. Протистояння. Зараз, ну, як сили порівну, і не, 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 не та, не та сторона не може переважити. Ось. Тройка мечей. Тройка мечей – це руйнування, втрати, горе, сльози з обох сторін. Не вистачає ресурсу. Так. Страшно, небезпечно. Захисники, це буде вирішуватись. Оці люди, що Збройні, Збройні Сили України, як вони як відчувають, що їх як кинули, самі на себе можуть розраховуватись, ніякої допомоги нема. Сам як хочеш, так і роби цю перемогу. І вони це зроблять. Не відступляться, хлопці. Є опять зрадники, то що е, працює на ворога. Ті, що працюють на ворога, несуть смерть, велику смерть. Тобто вони знають, куди бити. Отак. Хтось коригує це все діло. В роботі на звільнення У З С У. Прибираю перешкоди. Заперечую. Заперечую. Має якусь агентурну сеть ворог. Заперечую, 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 заперечую. Щось хтось показує їм. Отримає за це гроші. Заперечую.
Це все добре. Буде допомога, не буде допомоги, буде зброя, не буде зброї. Все одно будуть хлопці стоять і е, отримають перемогу, виб'ють ворога. Е, буде допомога, це буде швидше, не буде допомога, це буде довше, але все одно перемога на боці України. Не здадуть. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсона, для Херсонської області, для лівого берега Дніпра, Херсонщини. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах у Збройних сил для перемоги, для е, звільнення цієї території від рашистів. Дай сили, дай все необхідне, приберіть перешкоди, відкрити шляхи на всю необхідну зброю, щоб вся необхідна зброя приїхала до хлопців, щоб все в них всього вистачало, і щоб рашисти тікали самі і здавались в полон, і щоб не було бажання у рашистів протистояти і битися за цю землю. Та по волі вищих сил, та буде так, так буде. Прошу, поверніть всі ракети, снаряди, бомби, запущені по Україні, по її мешканцям, назад на голови тих, хто це здійснює, на голови тих, хто надає такі накази, на голови росіян, на рашистів, на їх територію. То буде так, так буде. Такий вийшов розклад, тримаємося і до зустрічі на каналі. Забула подивитися, чи буде тенденція обстрілів Херсона в дві тисячі чотирнадцятому році, так як в цьому році. Чи продовжиться така тенденція? Чи будуть так сильно обстрілювати, скажіть? Херсон. Кажуть, що буде менше. Уміряність. Вже буде менше. В роботі наші щось роблять, захист якийсь, ну, будуть відкидати ворога, і це буде йти на спад. З початку року ще будуть... Так, ну давайте з початку року. Зима, весна двадцять четвертого року. Що чекає Херсон? Дуже погано. По повній програмі десять мечів дуже погано. Початок року дуже важкий для Херсона. Потім це буде йти на спад. Вже буде вмірено. Менше буде. Щось пов'язане ще з мостом, ще якийсь мост буде розбито. Я думаю, що це Кримський мост. Якось воно вплине, не знаю. Так, шість пентаклів нададуть зброю, і ворога буде відкинуто. І тоді по уміряності буде менше, інтенсивність буде спадати цих обстрілів. Так, чи буде тривати обстріли Херсона до самої перемоги? Давайте подивимось, чи буде тривати, чи будуть тривати обстріли Херсону до перемоги. Так чи ні? Чи будуть стріляти до, до кінця? Да. Поки не отримають перемогу, будуть стріляти.
І знову вийшли ці карти, що хтось серед місцевого населення робить шкоду собі оточуючим, що за гроші вони здають, щось здають, зливають інформацію якусь. Чи буде викрито оцих шкодників, цих предателів, чи викриють їх? Да, буде викрито, здадуть в полон. Це жінка. Вісім мечей. Є серед них жінка. Так, є серед них жінка і буде, візьмуть. Всіх буде викрито. Чи всіх буде викрито зрадників? Чи всіх викриють зрадників? Да, всіх. Всі поплатяться. Всі, хто зраджується, всі поплатяться. Ось так. Давайте приберемо це все. Заперечую. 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 Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу припинення обстрілів міста Херсон якмога швидше. Прошу прибрати перешкоди Збройним силам на звільнення лівого берега Дніпра від рашистів, щоб припинились обстріли, щоб припинились руйнування і щоб було викрито всіх зрадників по Верховному суду. Та буде так і так буде. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.